Так от, сьогодні розбори натальних карт, я пишу, да? Розбори натальних карт, натальних карт, тема, цілі, мрії, як визначити, щоб збувались. Щоб збувались. От на таку тему ми сьогодні поговоримо. Тобто у кожного з нас, зараз я поставлю, збувались. Так. Надіслати. І зараз ми це закріпимо. Закріпити коментар. Так от, що робити, щоб ваші мрії, щоб ваші цілі збувалися, щоб ви досягали всього, що ви хочете, щоб всі ваші мрії, про що ви мрієте, все відбувалось в вашому реальному житті, в вашій натальній карті є певні показники, які скажуть, в якій ніші, в якій сфері вам краще мріяти, ставити цілі і так далі. До речі, якщо ви хочете поставити цілі, вже почати йти, в моєму телеграм-каналі, в шапці профіля ви зможете на нього перейти. Я зараз взяла аскезу на 30 днів від цукру, і таким чином я досягаю своєї цілі певної. Да? Це також дуже крутий інструмент, саме аскеза. І в своєму телеграм-каналі я розказую про те, як проходить моя аскеза. Майже кожен день ділюся, а що зі мною сьогодні відбувається. До речі, сьогодні рівно тиждень, як я тримаю цю аскезу. І я сьогодні в телеграм-каналі розкажу про це, про свої інсайти, як я це витримую, на що і що мені це дає, як мені це допомагає.